Аби почути, хто і яким чином змінюватиме звичний устрій життя на новий, прийшло близько сотні маневичан. Для більшості присутніх на громадських слуханнях назва ОТГ нова й незрозуміла, та люди прагнуть змін.
Всі питання, які ми сьогодні вирішуємо, треба, щоб активність наша була більша. От сьогодні говорили, біда і в лікарні, є проблеми в культурі, є проблеми в медицині, є проблеми в освіті, але ми цих людей дуже мало бачимо. Так от, коли громада хоче дбати про ці заклади, хоче надавати допомогу, то саме з цих колективів мають приходити люди, свою точку зору бачити, озвучувати і за себе боротися. Ніхто за вас боротися не буде.
Майбутня громада, до якої, окрім нинішнього райцентру, має увійти Довжицька, Куклинська, Лісівська, Оконська, Черевахівська сільські ради, буде однією з найчисельніших на Волині. Потужності усіх галузей майбутньої ОТГ важко й перелічити. Та найголовніше, з'являться і нові робочі місця, збільшиться бюджет, і люди, не чекаючи вказівок зі столиці, самі управлятимуть цією місциною.
Впровадження реформ – справа нелегка, іноді дуже невдячна. Вірю та свідомо іду шляхом цієї реформи, розуміючи те, що утворені в найближчому часі громади будуть успішними, потужнішими, ніж громади сьогоднішнього формату. І це відчують всі жителі.
Маневицький – найбільший район на Волині, тому за чітким визначенням перспективного плану 2015 року тут має бути 6 громад. Цю пропозицію затвердили і в обласній раді, і в Кабміні. Нині ж, дивується експерт з питань децентралізації Валентин Маліновський, у цьому районі чиновники говорять уже про 2 громади.
Ви вже творите цю громаду не для таких, як я, ми вже для дітей, внуків творимо. І от ви маєте думати, а де завтра діти мої будуть жити, де внуки будуть жити. Громада стає центром, навколо якого все буде інше крутитися. Суть децентралізації – наблизити послугу до людини. Ви будете, отакі збори у вас будуть, не раз, напевно, вперше такі збори за 10 років чи скільки, ви будете всі питання колегіально вирішувати. Розумієте, ОТГ – це змінюється філософія громади. Бо тепер все буде від вас залежати. Вже районна влада і районне начальство не буде мати вас жодного впливу.
Вводить в оману населення району голова Маневицької держадміністрації, кажуть місцеві. Чиновник переконаний, крім нещодавно створеної Прилісненської ОТГ, потрібна іще лише одна громада. І хоч аргументів на користь такої думки мінімум, та, за словами людей, Андрій Линдюк докладає максимум зусиль, щоб переконати у протилежному і навіть залякати мешканців району.
Щоб люди задумалися сьогодні вже, що в нас, які ризики можуть чекати і що в нас може бути. Може, я й помиляюсь, але я для того з вами вийшов, дискутую.
Я дискутую, я говорю, я висловлюю свою позицію. Я зараз її висловлюю без адмінтиску, жодних перешкод по створенню жодної громади не буде. Але я зараз вважаю, як людина, як житель району, що найкраще для району, коли ми створимо тільки дві буде громади. Зараз Прилісненська і Маневицька.
Для чого ви бунтуєте, їздите? Народ, якщо ви себе не бачите, не головою Маневицької ОТГ.
Буде тиск зі сторони цієї людини, а я чув вже на обласній раді, Палиця, голова обласної ради, заявив, що ви, Гунчик, голова адміністрації, розібрався з цим чиновником, який перешкоджає процесу об'єднання громад. Тому я вас попереджаю, якщо мені якийсь сільський голова, я прошу мені всім дзвонити, скаже, що їздить Линдюк по сільських радах, залякуючи це, телефонуйте мені, я повідомлю Службу безпеки України.
Обіцяв допомагати, а нині лиш перешкоджає. Так характеризує роботу чиновника і голова новоствореної Прилісненської громади. Ще кілька місяців тому Ігор Терещенко покладався на підтримку місцевої влади. Уже нині, каже, закон про децентралізацію маневицькі чиновники трактують по-своєму.
Запитати, як правильно створити громаду, як вона має функціонувати. Район зовсім відмовився від нашої громади, допомоги з району ніякої немає. І Андрій Олександрович їздить на які тільки не їздив сходи селян, мені Розборові дзвонять. Там в Прилісному громада не відбулася. Шановні, да як в нас не відбулася? Ми по-іншому зовсім відкрили очі на життя. За що ви говорите? І того пропоную підтримати об'єднання відповідно до перспективного плану.
Люди дійсно хочуть змін, хочуть відчуття, може, якби скинути з плечей ярмо влади і розпоряджатися на своїй території так, як вони рахують за потрібне. Те, що сьогодні влада в нас в районі ставить палки в колеса в об'єднання громад, я знаю інші райони, де дійсно адміністрація сприяє тому всьому. У нас, на жаль, навпаки все. Голова адміністрації там і залякуваннями, і різними методами, які тільки може на сьогоднішній день робить все для того, щоб не відбулося це об'єднання. Громада активна, вона буде ставити питання так, як вигідно для людей, як вигідно для громади.
Запитань у людей чимало. Дискусія видалась хоч і гарячою, втім досить плідною і конструктивною. Попри усі перешкоджання влади, об'єднаній громаді з центром у селищі Маневичі таки бути. Так вирішило 72 присутніх на громадських слуханнях. Утрималося від голосування 10 маневичан. Проголосували проти троє людей.